Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Вакцина від грипу, які є в наявності та чому не потрібно зволікати.
Для здоров'я важливо, щоб не прогресував вірус.
Продовжують справу поколінь, як родина бджолярів працює на Черкащині.
Треба цінити мед і працю не то, як там людина, а подивись на пчелу.
Із м'яти, меліси, шипшини, як учні виготовляють картини із сухоцвітів.
Ми зриваємо всяку таку гнучку ось суху траву.
Цього епідсезону доступні дві вакцини від грипу французького та корейського виробництва, розповіла Суспільному заступниця директора Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Видра. Препарати наявні і в приватних, і комунальних аптеках. Скільки вони коштують та чому сімейні лікарі радять не зволікати із щепленням, дізнавалася Аліна Бережна.
Випущено сьомого двадцять третього, придатний до сьомого двадцять четвертого. Сертифікат і фіскальний чек вкладаємо, термобокс, холодовий елемент.
Купує вакцину від грипу та відразу прямує до лікарні. Цьогоріч черкащанка Яна розповідає, вирішила убезпечитися від цієї недуги вперше.
Мені порадили батьки провакцинуватися. Для здоров'я важливо, щоб не прогресував вірус, якщо він в мене вдруг буде там грип, і щоб ходити здоровий на роботу.
Пані Тетяна каже, завжди важко хворіє на застуду, тому імунізується від грипу щосезону.
Если чуть-чуть температура, все, я уже лежу. Очень тяжело переносила. Во-первых, что если на пенсии, значит, не тот иммунитет. Это первая причина. И дорогое лекарство лечиться.
Епідемічний сезон грипу та ГРВІ розпочався з початку жовтня, тому вакцинуватися потрібно вже зараз, каже заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Видра.
З урахуванням того, що антитіла до даних антигенів, навіть інактивованих, повинен певний час, щоб вони напрацювалися в організмі, мінімум це два-три тижні, а краще це чотири тижні. Тобто вересень, жовтень – саме такий оптимальний період для початку вакцинації.
В Україні цьогоріч очікують віруси грипу А та Б, додає Наталія Видра.
Це не агресивні, це звичайні віруси, ніяких мутованих штамів не передбачається. Вакцини цьогоріч зроблені саме з орієнтацією на циркулюючих віруси, тобто вони чотирьохкомпонентні, вони містять інактивовані очищені антиген до вірусу типу А і, відповідно, є частинки антигену вірусу грипу Б.
Нині в аптеках наявні дві вакцини – Ваксігрип та Джісіфлю, розповідає завідувачка однієї з приватних аптек міста Наталія Борісова.
Вакцина від грипу є, Ваксігрип Тетра, це буде виробника Франція Санофі, а також Джі Сі Флю, Корея, Південна Корея. Це єдині дві вакцини, які представлені зараз в медичних закладах і пройшли повністю контроль через Держлікінспекцію і лабораторію. Вартість їхня Джі Сі Флю буде коштувати триста дев'яносто — чотириста гривень, а Ваксігрип буде коштувати чотириста дев'яносто гривень.
Віддають вакцину покупцю в контейнері з льодом.
Зберігаємо вакцину в холодильнику. Ось. Температурний режим цього холодильника становить плюс два, плюс вісім обов'язково. Кожен день записуємо, фіксуємо температуру в журналі реєстрації температурного режиму.
За словами завідувачки аптечного пункту комунальної мережі «Фармація» Наталії Воркун, у них нині наявна вакцина лише французького виробництва.
Ця вакцина діє на чотири види вірусів. Це підтип групи А два віруси і тип групи Б два віруси. Вартість її п'ятсот сімнадцять гривень.
Щеплення – найдієвіший спосіб захистити від грипу як дітей, так і дорослих, зазначає терапевтка Алла Демура. Протипокази до щеплення є, але їх небагато.
Це важка алергічна реакція на цю вакцину або до її компонентів, важкі імуносупресивні стани, пов'язані з імунодефіцитом, і ще там деякі хвороби важкі, які також пов'язані з імунодефіцитом людини.
Та попри поради лікарів, дехто з опитаних нами черкасців вакцинуватися не планує. Пан Віктор каже, вірить у свій імунітет.
Я займаюся зарядкою, веду образ життя, такий, як потрібно. То мене грип поки не брав. Я прожив вже сімдесят шість років, то обхожусь.
Заболів, то раз-два, випив таблетку там якусь, та й все.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Випадків зараження грипом на Черкащині з початку осені не зафіксували. Про це Суспільному повідомила заступниця генерального директора Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Видра. Натомість на ГРВІ за минулий тиждень захворіло більше п'яти тисяч осіб. Більшість із них – це діти. Більше шістдесяти тисяч гривень – саме скільки учні однієї з черкаських шкіл наярмаркували для технічного забезпечення протиповітряної оборони, розповіла директорка закладу Юлія Грабова. У такий спосіб вирішили підсобити волонтерам, які оголосили збір грошей. Для торгівлі смаколиками долучилися не лише діти, а й батьки та вчителі. Як усе було, бачила Марія Гаврилян.
Після уроків шкільні парти перетворюються на торгівельні ятки.
У нас пиріжечки, прянички, тортик, желе, Сосиски в тесті.
А що ви особисто готували?
Пиріжки, сосиски в тесті і желе.
Ніч не спали, напевно?
Ні, чотири ранку встали.
За сусіднім столом займаються оцінюванням товару.
І не велику ціну того, що це діти, і не малу ціну того, що ми збираємо на добру справу. Так і оцінюємо.
Восьмикласниця Євгенія Хлівна цьогоріч самостійно кулінарила. Мама, говорить, лише трошки допомагала.
Ми брауні пекли разом.
Якийсь рецепт ваш сімейний?
Ні, просто знайшли рецептик цікавий. Вирішили спробувати. Дуже смачні вийшли.
Ледь встигли виставити смаколики, а біля столів уже черга.
Ми купили два тортика і два пончика, ем, чотири горішки і два желе.
Купили всілякі смаколики і для себе, і для малого додому, і для батька, і для мами, для всіх. Щоб було і для нас, і користь для нашого З С У.
Накупили всього, і солоденького, і солоненького, і вже синенького, біленького, червоненького. Все, думаю, смачно, я ще не пробувала. Мабуть, уже гривень двісті пішло, але ми ще не додому, ми ще підемо на коло на друге.
Да, пончик і такий, і таку штучку.
Ярмаркували два дні, розповідає директорка школи Юлія Грабова.
Цього разу ми відгукнулися на збір, який організовують черкаські волонтери на допомогу нашим П П О. Тому ми долучимося до збору коштів на технічне забезпечення.
Підкріпившись солоденьким, першокласники взялися ще й за лопати.
Обережно бери. Так, почекай, ні, ні, ні. Зараз ми його одірвемо.
У шкільному гаю нескорених висадили кущі барбарису.
Дали імена Валя та Степан Бандера.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Справу поколінь родина бджолярів продовжує на Черкащині, розповідає її голова Олексій Конюша. дві тисячі чотирнадцятого на рідній Луганщині через обстріли постраждала його пасіка. Тоді вдалося вивезти тридцять бджолиних сімей та вулики, які ще дісталися від діда. Та найголовніше, що забрали з собою, каже, це знання, аби все продовжити і розвивати. Зробили це завдяки працелюбності та грантовим програмам на розвиток бджільництва, в яких беруть участь дві тисячі чотирнадцятого. Більше розкаже наша кореспондентка Тетяна Рева.
Підготувати бджіл до зими, обробити комах від шкідників.
Зараз е, ревізія перед зимою.
Де скоротити гніздо, де додати меду.
Потребляють мед та перероблюють його на тепло. І завдяки цьому вони виживають.
Разом з цим, говорить бджоляр Олексій Конюша, не потурбувати працьовитих комах, яких він називає лагідно.
Ось такі дівчата.
Гарнюні.
Бджільництво Олексій любить з дитинства, розповідає, ще змалку знав, чим живуть та дихають бджоли.
Бджола за своє життя збере менше, ніж ложку меду, і тому батьки завжди мені казали, що треба цінити мед і працю не то, як там людина, а подивись на пчелу, що вона за все життя там живе сорок днів.
Відтоді, говорить, він пасічник в четвертому поколінні, поважає як працю бджіл, так і своїх батьків.
Все життя бджільництво було нашою основною справою. Ця справа, вона мотивує тим, що ти якби відповідаєш за те, щоб це продовжувалось, щоб це було цікаве, щоб це якби йшло в ногу з часом.
Ось це батьківські вулики у селі Бобриця, а це вже корпусна пасіка Олексія Конюші та його родини у сусідніх Ковалях. Розширитися до трьохсот бджолиних сімей тут, на Черкащині, каже, вдалося крок за кроком.
Ми переїхали в дві тисячі чотирнадцятому році, жили в Луганській області, в Лутугінському районі, там займалися бджільництвом, і так склалось, що пасіка знаходилась недалеко від Луганського аеропорта, тобто вона дуже постраждала в момент бойових дій. У нас, ну, навіть сюди ми привезли деякі вулики, які просто посічені осколками, багато що погоріло. Виїжджали ми двома п'ятитонниками, вивозили бджіл.
Основне, що вивезли, додає Олексій, знання та бажання свою справу продовжувати. Відтоді родина бере участь у грантових програмах, створила свій бренд «Конюшина» та урізноманітнила товари, показує дружина Анастасія.
Мирослава, покажи, що у нас в коробочці.
Я
Давайте удвох.
Там баночки з акацієвим медом, ласощі з горішками й крем-мед.
Зараз сезон подарунків, то ми вже приймаємо замовлення на корпоративні подарунки.
Поряд і перші дегустатори продукції вже п'яте покоління Мирослава та Олексій, яке, сподівається, їхній тато підхопить родинну справу.
Де мед?
Вон.
А бджоли теж?
Да.
Відрізняєш? Хочеться зробити таку так справу, щоб ну, у дітей навіть не було якби і думки цим не займатися, щоб це було круто, престижно, і вони розуміли, що це е, ну, е, якби справа, справа не то, що там твоїх батьків, а це справа життя, і яка дуже корисна для населення.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Із м'яти, меліси, шипшини та материнки у Головківському ліцеї, що на Чигиринщині, учні на гуртку виготовляють картини із сухоцвітів, розповіла директорка закладу Наталія Канюка, яка курує такі позакласні заняття. Полотнами прикрашають стіни ліцею. На пошуки трав разом із майстрами вирушила і наша Наталія Черкашенко.
Беремо всі наші матеріали, ті, що нам потрібні, йдемо на Жукову гору, і нас чекає Ще один шедевр.
Із ножицями та рукавицями учні разом із директоркою ліцею пані Наталією вирушають на збір трав.
Ми зробимо основу таку жовтеньку, тобто шукаємо сухенькі трави жовті, а потім у нас там є колосочки, і ми колосочками зробимо оздоблення.
Серед бур'янів вишукують саме те, що потрібно.
Ми хочемо зробити е, ну, жовтий гобелен. Такий, щоб він ну, не зелений був, тому що трава, коли не суха, вона зелена. Зараз ми зриваємо шалвей і всю, ну, і всяку таку гнучку ось суху траву. Ти нариваєш траву і тоді починаєш е, на рамочку нитки намотуєш.
Намотуванням нитки на дерев'яну рамку саме займається Анастасія.
Треба, щоб вірьовка або нитка була натягнута хорошо, то що потім буде некрасиво. Воно буде трошки розпадатися потім.
Ось такі прогулянки пагорбами, каже, надихнули на ще одне хобі.
Дома я займаюся трошки е, чимось, ну, похожим, тільки я просто ткань просовую, не, не трави, а ткань. Одночасно воно захоплює.
Таким рукоділлям, говорить пані Наталія, займається із школярами рік.
Я спочатку е, так просто показувала, як я це роблю, приносила вже готові вироби. Поступово колеги долучилися, долучилися діти. Для мене це свого роду релакс. Коли в мене вихідні, є вільний час, я йду десь у ліс, у яри, і там ось збираю цей матеріал для гобеленів, а потім уже з дітками, з колегами ми їх оформляємо, там, придумуємо, щось фантазуємо.
Гобелени з трав, як називає їх сама жінка, живуть рік, а на створення одного полотна потрібен тиждень.
Якщо її правильно зберігати, щоб була вологість повітря в кімнаті, ну, щоб не, не вогко було. Потім ще ми її збризкуємо солоною водичкою, можна навіть лаком для волосся її збризнути.
Композицію картини, додає, задають зібрані трави.
Воно в процесі роботи, як кажуть, самі руки створюють те, що, що хочеться, може змінюватися концепція. Тобто це фантазія, яка приходить під час роботи.
Коридорами ліцею ширяться пахощі звіробою, м'яти та меліси, адже власноруч створеними картинами прикрашають стіни, говорить пані Наталія.
Ось тут мій улюблений, можна сказати, перший і улюблений такий гобелен, виготовлений саме в, заплети, в стилі заплетення трави. Тут ми такий зробили куточок е, природи, можна сказати, спогади про літо, так ми його називаємо.
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.